Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з малювання. Діти, погляньте. В зеленім лісі побував якийсь художник і поволі дерева перефарбував у золотисто-жовтий колір. Ти хто такий? Я здивувався. Чому тебе не бачив досі? То придивися, хтось сказав, і ти тоді побачиш осінь. Восени листя на деревах стає не тільки жовтим, але й червоним, помаранчевим, коричневим та навіть фіолетовим. Спостерігаючи за природою на прогулянці, ми зможемо з вами переконатися в тому, що осінь великий художник, адже вона сама вигадує вбрання деревам, чагарникам та всій природі. Ніби влаштовує конкурс, у кого листя красивіше та яскравіше. Хочеться милуватися цією красою щодня. Сьогодні я пропоную вам намалювати осінній ліс. А малювати осінні деревця ми будемо з вами незвичайним способом. І в цьому нам допоможуть листочки. Так-так, справжні осінні листочки, які ви заздалегідь назбираєте з різних дерев. Це можуть бути і листочки дуба та золотого клена, лист берізки та дикого винограду. А ще для роботи нам знадобляться аркуш паперу, фарби, серветки, пензлик та стаканчик з водичкою. Ну що, починаємо.
Жовті листочки кружляють в садку, осінь гуляє у парку в ліску. Вітер їх ніжно в танок піднімає, листя на землю легенько сідає. Жовті листочки в танці кружляють, жовті листочки з неба спадають. Осінь розфарбовує кожен куточок, листя вкриває землю, мов золотий килимочок.
Листя під ногами шурхотить, співає, осінь теплим вітром всіх нас зустрічає. Золотисті барви навкруги блищать, жовті листочки весело летять, жовті листочки в танці кружляють, жовті листочки з неба спадають. Осінь розфарбовує кожен куточок, листя вкриває землю, мов золотий килимочок. Падають листочки, танцюють навкруги, завтра вони вкриють стежки і пагорби. Осінь чарівниця йде до нас щодня, листям вкриє землю осінь золота. Жовті листочки в танці кружляють, жовті листочки з неба спадають. Осінь розфарбовує кожен куточок, листя вкриває землю, мов золотий килимочок. Жовті листочки в танці кружляють, жовті листочки з неба спадають. Осінь розфарбовує кожен куточок, листя вкриває землю, мов золотий килимочок.
Ось такий осінній ліс у мене вийшов. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!